Привіт! В цьому відео знайомлю вас з сервісом Liki24. В них зібрано понад 50 тисяч товарів для вашого здоров'я та краси в одному місці, онлайн, на сайті або в додатку. При цьому Liki24 – це ще й сервіс доставки ліків, а також віртуальний консультант, який обійшов аптеки Києва, знайшов низьку ціну на кожен препарат і привіз їх тобі під двері. Загалом економія на замовленні через Liki24 може складати від 20 до 30%. Але врахуйте, що Liki24 – це не лише про медпрепарати. Це гарантовано вся номенклатура аптек, засоби гігієни, дитячі товари, вітаміни, БАДи та інше. Навіть зоотовари та ветеринарні препарати в них є. Для вас маю спеціальний промокод на замовлення через додаток. Знайдете його в описі до цього відео. Знижка 50 гривень на замовлення від 700 гривень. Маленький, але приємний бонус. Окремо на сайті зібрані товари, на які є знижка на доставку. В розділі «Суперціна» багато товарів зі знижкою до 30%. На бестселери також є знижка. Промокод, якщо він призначений для сайту, вводиться на сторінці оформлення замовлення. Бонусна програма у Liki24 є, але тимчасово вона відключена. Щодо доставки, то варіантів дуже багато. Є доставка навіть в країни Євросоюзу та доставка з Європи в Україну. Якщо потрібна дуже швидка доставка, то вона вам буде коштувати від 69 гривень, і ви за 1-2 години отримаєте своє замовлення. Доступна доставка новою поштою, сервісом iPost, а також є можливість самостійно забрати замовлення в аптеці. Це безкоштовно. Крім того, вартість доставки Укрпоштою до вашого відділення також безкоштовна. Тож, якщо потрібні будуть медпрепарати зі знижкою, то ви знаєте, де їх купувати на Liki24, а промокод на знижку для додатку на покупку від 700 гривень знайдете в описі до цього ролику. До зустрічі і не хворійте!